Далі, що цікаво, що е, вони зараз придумують тему українізації і зради і перемоги. Українізація – це цікава річ, яка, е, на їхню думку, е, є синонімом до гвалтування дітей на вулицях.
Потому что украинизация — это еще и превращение государства в сотню тусовочек. Государство сначала растягивают на олигархические тусовочки, потом олигархические тусовочки, оно же все воспроизводится, внизу это организуются бандитские уже такие прям ОПГшные тусовочки, а внизу мы это все видим в виде разрухи, хаоса, невозможности там гулять детям на улицах, ну, изнасилованиях, еще в чем-то.
Цікаво. Е, це українізація. Тому, коли ви кажете українізація, ми всі кричимо українізація, знайте, що росіян, е, росіяни в цьому слові вже починають е, чути, чути гвалтування дітей на вулиці. Оце українізація. А в питанні, ну, будування нації вони теж бачать Гітлер, факели, газові камери і, і так далі. Тому е, країна і народ е, уходить <laughs> в небо, уходить е, в якусь таку люту фантастику, е, в якій вони сприймають світ дуже, дуже, от, знаєте, тривожно і зі страхом. А, взагалі це е, люта жесть і, е, скажімо так, е, на цю... Це, це, знаєте, це, це не пропаганда з ними це робить, це скоріше є у людей запит на це. І е, у них по драматургії, я не знаю, подобається оця тема страдать. Подобається е, масштаб, масштаб драматичної ролі, масштаб е, героя, такого, знаєте, трагічного героя, героя, який протистоїть е, не чомусь там дрібному, наприклад, вошам на лапку, да, е, який протистоїть там, наприклад, е, туалету в кінці городу, да, а от тому, хто протистоїть анунакам, чомусь такому масштабному, тому що твій ворог, чим крутіше твій ворог, тим якби крутіше ти. Тому їм треба максимально жахливий ворог, тому що чим жахливіше ворог, тим крутіше він себе відчуває, тим легше він може виправдати, чому у нього так все хуйово. У нього так все хуйово не тому, що він хуйова людина, не тому, що вони хуйовий народ, а тому, що враг, враг ідет, і у нас просто не було часу дотягнутися до туалету і вивести е, вош із лапка. От така ситуація. Зрада перемога теж.
Либо ты теряешься в пространстве и становишься псих, ну, психованным, либо тебя полностью подавливают. Вот это вот два состояния, которые они добиваются. То есть это и есть та самая зрада, когда у тебя измена и ты психически подавленный, либо перемога, когда ты начинаешь верещать и вот это вот, ну вот как бы превращаешься в фиг знает кого.
Ну, це він розповідає про е, дофамінову педалі, коли людям дають, знаєте, кнут і пряник, по-їхньому називається. Кнухи, кнут і пряник. А, е, так от, е, пояснюючи, що відбувається тут в Україні, оскільки е, ми часто вживаємо слово, ну, до речі, слово ганьба ще треба, щоб вони якось використали. А, зрада і перемога, ну, у нас це комічні слова, а вони це беруть за основу. І натягають політичний дискурс на весь народ. Тому що у нас в Україні політичний дискурс, він набагато яскравіший, ніж у них. І е, у нас сприймається цей політичний дискурс, ну, скажімо так, не так серйозно, як в Росії. Тому що якщо б вони ж дивляться, якби у них це відбувалося. Вау, у них таке неможливо. У них висока чутливість до будь-якого порушення е, стабільності. Тому е, зрада перемога, е, взяті слова на озброєння, в якому вони виводять таку модель цікаву, що е, зрада перемога – це спосіб е, злого капіталістичного заходу управляти споживачем. Ти споживачу даєш зраду, ти споживачу даєш перемогу, і в цьому балансі його тримаєш, і споживач рухається. Тому що антропологія людини змінилася, розбилися високі устави чоловіка, розбилися великі орієнтири, і людина стала меркантильна. Людина орієнтується тільки на е, ефективні, афективні оці різні сенсорні, емоційні подразники, щоб стимулювати себе. Ну, як вони ще роблять? Кокаїн, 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 так? От таке, знаєте, замін кокаїну у нас тут відбувається. Як то президент наш на кокаїні, а ми всі на субліматі кокаїні, який створює світ споживацтва з допомогою айфонів, різних елементів розкоші і так далі штуки. Що цікаво, що елементи розкоші насправді, вони властиві Китаю, Росії. Оце там от людям важливо новий айфон. А в Китаї там хлопець продав нирку, щоб купити собі новий айфон. Це властиво східним ребятам, тому що елемент розкоші визначає твоє місце в суспільстві. Якщо ми візьмемо Європу, на яку посилається Поц Уралов, то в Європі, якщо б е, споживач купував би по такій ціні телефони, як ми тут в Україні купуємо, він би просто їх не купував. Я знаю, в Англії телефони видаються мобільними операторами. Ти підходиш до мобільного оператора, ну, і мобільний оператор тобі пропонує з великою знижкою, там більше п'ятдесят відсотків, там, ну не знаю, там, може тридцять відсотків вартості, купити телефон. Але є одна умова. Цей телефон може працювати тільки з їхньою сім-картою. Все.
І таким чином ти підписуєш з ними контракт, не так, як у нас Pay as you go. Да? Pay as you go ти телефон не купиш. Але якщо ти береш мобільний оператор там з контрактом на рік, то тоді тобі видають типа телефон, по там, ну ти можеш його купити, але дуже дешево. Тому і це пояснює, яким чином в європейців у багатьох, наприклад, айфони. Тому що мобільні оператори пропонують, в принципі, Європі це задешево. Бо якщо б Європа купувала б, за якщо б такі ціни стояли б, європейці на таку херню не ведуться. Європейці не про розкіш. Європейцям розкіш не треба. Країни розкоші – це Росія. Це росіяни, коли приїжджають в Європу, на них всі показують місцеві пальцями. Дивіться, яка глянцева залупа йде. Дивіться, як вона блищить прикольно. Русський, напевно. Русський, напевно. Знаєте, оця вся високий стиль, висока мода, і оцей підняте е, їбало догори, і так типа плебеї, ёптва, я, я йду, боже, я ожидала от Англии что-то получше, что за хуйня, что тут, где, где сервис, где я же барыня пришла, да? Да, на таких людей смішно приходять в магазин, я заказую, вони приходять е, в магазини шмоток, як в цей, як в свои локальные бутики, где она принцесса, где ей по супервисокой ціні, де, ну, грубо кажучи, бутік орієнтується на лоха, який завжди переплачує за якусь хуйню, яка типа на моді. А мода, ви знаєте, розмите поняття, накрути, красиво винеси, вітринно покажи, і так, у меня сумочка от хуюночка, да? В основному люди в Хереці, які закуповуються а, сумочками і багатими різними такими атрибутами, це китайці, русські, араби. От араби, китайці і русські. Це люди, які люблять розкіш. У арабів взагалі тема. У русських, якщо б щоб воно блищало, у китайців, щоб воно вважалось очень круто, а у арабів тема, главное, щоб дорого. Вот оно должно быть дорого, блядь, да? Я просто працював в якості продавця е, лакшері, хуякшері, там, взуття, сумочок. Були у мене студентські моменти, коли я працював. Я знаю цю аудиторію, тому коли Поцуралов розповідає, що Європа якби загрязла в споживацтві, та ні, ні, Європа такою хуйньою не страждає. Європейці на такі не страждають. В Європі все дуже просто. <laughs> Закуповуй оптом, навіть пиво хер по баночці купиш, закуповуй оптом, так буде дешевше. Ні, ребят, знаєте, коли слухаєш оцих політтехнологів, да, експертів, які тобі розповідають про те, що відбувається на Заході, просто йобу даєшся, які вони чи то злі, але я підозрюю, що вони хочуть бути злими, але насправді дегенерати, які, напевно, якщо були в Європі, то, ну, знаєте, що-то не поняли до, до кінця. Були в туристичних місцях, <laughs> тільки ходили. Е, тому, тому, тому ні.
Ні, вони розповідають про те, як е, людина десь в глубинці Росії сприймає Європу. От людина в глубинці Росії сприймає Європу саме так. Вона сприймає її через те, як всередині Росії кінематограф, шоу-бізнес і так далі формує враження про це. Як вони формують про Сан-Тропе враження, про Ніццу, ця Ніца, ця Сан-Тропе, Сапате, та блядь. Людина приїхала, треба якось, ну, свій статус в суспільстві підняти. І починають оці панти ганять, починають панти ганять. Але я не знецінюю ці локації ні в якому разі. Я просто хочу сказати, що якісне і скромне життя в Європі. Розкішне, з понтами життя в Росії, в Китаї, в арабських країнах. Це отака правда життя. А Уралов піздить.